Людей немало, а лайків мало. Ну, зараз доставлять люди, почекаємо. <clears throat> Будемо надіятися, що всі прожмуть лайчики. Гарного вам денечка. Юля, Діана, привіт. Світлана, Діанка, привіт. Юля, Ілля, привіт. Діана, Ілля, привіт. Таня Ворона, доброго ранку. Люба, Наталя, Ігор, доброго ранку. Інна Майстер, доброго ранку, Люба і ваша родина, а також друзі в чаті. Миру і безпеки. Усім лайчик є. Приємного спілкування. У нас мінус 13. Зрозуміла. Доброго ранку вам, гарного дня. У нас 6 градусів, но вітер. Таке їдке, що сказилося. Юля Бойко, Таня Ворона, привіт. Юля Бойко, Інна Майстер, привітики. Таня Ворона, Діана, Юля, Інна, привітики вам. Ілюшка поширил. Дякую, Ілюшка. Хто там має можливість, дівчата, хлопці, поширте ефір. Таня, Інна Боженюк, привітики. Інна Майстер, Любочка, привітики, привітики, Таня, Ілля, привітики. Тепер, дівчата, послухайте коментар. Людмила Яцкевич. Доброго вечора. Я вам вже бізнес намутила. Доорюйте ті 10 соток, садите перці, і всі, хто хоче в гості, хай їдуть навесні і будуть обробляти і відпочивати, а поселити їх у хаті вашої покійної бабці. <laughs> Дякую, Людмилочка, дякую, дуже цікава пропозиція. Господи Боже, аж підскочила. О, досить цікава пропозиція. Ось так, що ось таке то. Так. Оленка, так, вже треба починати сіяти перець. Я вже теж готуюся, буду показувати відео, як я посіяла. Було таке, що куплена земля заражена, і у мене пропала вся розсада, напала чорна ножка. То я тепер ніякій землі не довіряю. Купляй, а куплений, а беру тільки свою в лісі, там, де кроти наривають, і прожарювання в духовці, або проливаю крутим кип'ятком. Буде робити приправи перець чилі. Так, хай Бог дає, щоб були гарні сходи, так, і щоб все було добре. Ну, у нас тут землі нема такої нормальної близько. Ось, так що я весь час купую. Так.
Так, Тетяна Антонюк. Люба, земля пересохла, буде погано впитувати воду. Потрібно брати нову землю, в тій землі сухий вряд, щоб виріс перець. Я її поляла, а зверху досипала такої нормальної. А цю в торбі поляла, намочила її і оставила, щоб вона впитувала вологу в себе. Ого. Дякую, дякую всім. Ось так щось таке. Дай Бог, щоб все всіх було добре. Світлана Гаврищук. Ще рано сіяти, десь після 20 числа, а то й пізніше. Можна, так, але перці дуже довго сходять. І вони поки зійдуть, я взагалі не знаю, чи в мене вийде перцю на розсаду виростити. Я ще її не сіяла, так як мені якби треба було. Так що, так кажу, як є, то я щось в пам'яті не маю, щоб я сіяла. Може, де і сіяла, але не буду брехати, не помню, дівчата. Так, щось таке то. Підпишіть, де який перець посіяли, тому що забудеться, а гіркий перець треба садити окремо від солодкого, щоб не перезапилявся, а то весь буде гіркий. Дякую, Любочка Безкровная, за пораду, але я знаю, що садити разом не можна, щоб не перезапилявся. Ось, так, щось таке. Дівчата, ось таке питання, я не знаю на нього відповіді, може ви хто знаєте. Васемін чи якось, чи ясемін. Пані Люба, а від чого може бути присмак соди у вершковому маслі? Я купила домашнє масло коров'яче, а воно має присмак соди. Раніше купляла.